Ранку восьмого дня вибираюся по стерні з місця своєї ночівлі. Ось ви бачите дорогу. І всюди-всюди сільськогосподарські поля. І от соняшникова ланка, і от за цими кущиками я ночував. То мені прийшлося цією стернею йти за ті кущі там ховатися. Дорога, міст, тече канал. Дуже зручно спуститися можна до каналу. І я тут вирішив попрати свої речі, білесеньку сорочечку, яка вже давно не білесенька. Тут треба бути дуже обережним, тому що плавають і лежать ось такі горіхи водяні. Вони дуже смачні, але небезпечні тим, що вони колючки мають. Можна проштрихнути собі ногу. Кожного разу, незважаючи на свою досвідченість, я щось забуваю. Цього разу я забувся дзеркало. Знайшов щось ось таке, яке хоч якось можна себе побачити, і зараз буду використовувати його для гоління. Кращого поки не знайшов. Ну ось, ніби поголився. <laughs> Не дуже добре бачу. Але на дотик то повинно бути нормально. Як є, так є. В крайньому випадку все рівно я освіжився. Так в Румунії видобувають нафту. А за кольорами жовто-блакитними таке враження, ніби це українці видобувають. І собаки хочуть мене з'їсти.
Фу! Фу! Це собаки, які пасуть стадо корів, які пасуть череду, але злющі. Але на команду фу реагують. Одягнув чисто випрану сорочечку, вона ще волога. Ах, так приємно в жарюку одягнути прохолодну сорочку. І йду снідати. А снідаю я сьогодні аличою, ось жовтенькою. А ось тут у нас алича червоненька. Вибираю, яку хочу, червоненьку. Їж досхочу. Хоч жовту, хоч червону. До речі, вчора проїжджав один веломандрівник. Один єдиний в місті, я його побачив, ми б тільки привіталися. А в Молдові взагалі ні одного не зустрів, ні однісінького. Високі тополі дають ось таку життєдайну тінь, хоч трошки. Ви бачили, що промчалися вантажівки, але це вже дорога районного значення. Це так випало, що вони якраз промчалися, а взагалі машин дуже мало. От я їду практично один і насолоджуюсь цими степами. Дивіться, які степи. Дуже багато всякого всілякого вирощують румуни, але є ось такі пасовиська. Думаю, може мені пересісти на нього, триколісного. Вам вже цікаво подивитися, як живуть румуни. Різні будівлі.
Beau cu toți prietenii mei și mă simt bine cu ei și bem până dimineață, până ni se face greață.
Степове перехрестя. Одна дорога, друга дорога, третя дорога і четверта. Зараз будемо розбиратися, куди мені. А мені направо. Це значить туди.
Закінчується асфальт, починається гравієчка, щебеночка. Ну, коли б вчора після грози по такій щебенці, я б ще й проїхав би. А так чорноземи, ґрунтовка, все застряг би. Ну, буду їхати так, як є. Веломаршрут. Як ви бачите, в таку жару навіть кукурудзу поливають в Румунії. Проїжджаю глухі села румунські і хочу показати вам хатинки, які теж закинуті, так як у нас буває на хуторах в Україні. Дивіться, бачите, скільки аличі. Все в аличі обліплено, аж гілки гнуться.
De ce am vrut să fiu departe, să nu fiu cu tine, să te pot vedea?
De ce nu ți-am dat atunci dreptate și-am rămas să plâng, să plâng în urma ta?
Dacă ai ști că ochii mei îi caută pe-ai tăi, dacă ai ști inima mea că nu bate fără a ta,
Cât voi îndura până auzi chemarea mea, te voi căuta să mă poți ierta.
Дев'ятий день у мене в хащах. Отут поряд є поле. І з самого ранку в 6 годин приїхав трактор і там ворушив сіно для того, щоб воно не погнило. Літали тут фазани, кричали, гавкали собаки до півночі. Зараз дзвони дзвонять, людей до церкви просять. Я заночував, така лісосмуга, ніби лісок біля селища, в яке вчора в'їхав. Чому заночував біля селища? Тому що, виїхавши на поля, важко було б знайти мені місце для ночівлі. Тому заночував ось тут. І традиційно церковними дзвонами <laughs> мене зустрічає земля румунська тепер.
Для тих, хто не знає, що таке якірці, дуже небезпечний для велосипедистів, вірніше для колес велосипеда. Отака зовні красива рослинка з жовтими квіточками, ажурними листочками. Але зверніть увагу, після того, як квіти оцвітають, утворюються плоди. Зараз я вам вирву, покажу. Ось такі. З усіх сторін, бачите, є колючки. Називається якірець. Якою стороною не кинь, всюди є колючка. І коли отак цю рослинку підняти, то всюди тут оці колючки. Суцільні, суцільні колючки. Коли побачите таку рослину, велосипедом туди не заїжджайте. Бачите, суцільні якірці. Потім вони висихають, розсипаються повз дорогу і пробивають наші колеса. Отже, ви бачите чергову конструкцію колодязя з такою корбою. Тут є фіксатор. Відсунути ручку, крутячи корбу, відро опускається вниз.
Дивлюся на оці всі поля і думаю, <laughs> куди стільки продукції вони дівають. Їду, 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 і все воно росте, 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 розпахано. Це скільки територій зайнято людиною там, де колись різні тварини жили. І тому тварини, звичайно, зникають. До Бухареста мені залишилося 89 кілометрів. Сьогодні під'їду максимум близько, переночую, щоб завтра вже проїхати в столицю Румунії. Тому що проїзд містом займає дуже багато часу. Вирвав на полі пару качанів кукурудзи молоденької. Зараз спробую її зварити. Дари ланів. Ще цього року не коштував кукурудзи. Це буде вперше. Якраз виходить на казанок два качанчика. Отак поміщаються. Прикрию рильцем кукурудзяним. І спробую прямо тут на зупинці. От вона така з плитки підлога. Прямо спробую тут зварити. Тут якраз затишок і тіньок. Розпалив пічечку і ставимо кукурузку. За кілька хвилин вона закипить і буде готова. Молоденька, звариться швидко. Ось така вийшла красуня. На особливий смак я не розраховую, тому що це польова кормова кукуруза, не бондюель, але дуже хочеться кормової. Я вам скажу, що доволі таки приємний смак, молоденька і вже набрала силу кукурузи. Я дуже задоволений, що не полінувався і швидко зреагував на дари природи. Проїжджаємо мимо теплиць, і тут повикидали бадилля помідорове, але в тому бадиллі дуже багато помідорів. Ось якраз мені фріга помідорна. Скуштував, добрі є на смак, тільки треба, звичайно, пошукати. Ну, ось кілька хвилин, і в мене тут кілограма 2 помідор. Майже першого сорту. У нас такі в АТБ <laughs> продають як перший сорт. А ось і капуста комусь не потрібна була.
Одна головка чудової капусти. Бачите, все можна знайти по дорозі. Тільки треба <laughs> налаштувати на це око. Біля такого чудового храма на зупинці порізав свої помідорчики і думаю, скільки треба для щастя одинокому путнику. Така смакота у мене. Як для мене, це справжній музейний експонат. Зберігати треба такі архітектурні дива.
Hai, ui, ui, și ghinim pare, tairam, tiri, tiri, da, tiri, da, cam iară-i nuntă mare, tairam, tiri, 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 da, cu nunta și vata jăi, tairam, tiri, tiri, da, tiri, da, și doi mândri în surățăi, tairam, tiri, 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 da. Eu mândru m-am pregătit și tare eu te-am venit, tot cu drag la voi încoași, voi e bună va face, eu mândru m-am pregătit și tare eu te-am venit, tot cu drag la voi încoași, voi e bună va face, frunză verde padăreț, hai la joc, haideți cu toți, lângă mine vă prindeți.
Сьогодні сухо, і GPS мене веде ґрунтовими дорогами велосипедними, то, звичайно, такими дорогами можна зараз їхати, що я і роблю. Після дощу <laughs> в такі дороги краще не залазить. Залипнеш в один момент. А взагалі хочу сказати про собак в Румунії. Багато собак. Собаки сторожові, собаки-пастухи. Собака. Домашні собачки. Заблудившиеся собачки. Собака, собака, собака. Злі собаки. І собаки хочуть мене з'їсти. Бездомні, собачні собаки. Тобто в Румунії собак пребагато. Але я з ними борюся. Або камеру достаю, вони чогось її лякаються. А, злякалася камери, соромно. Або кажу їм фу. І вони якось заспокоюються.
О! О! А ще в Румунії, як і в багатьох країнах, на початку і в кінці села живуть цигани. І зразу можна впізнати, що то цигани, тому що в них одразу безлад у дворі, дуже багато білизни сохне, багато дітей, багато галасу і музика звучить на пів села.
Beau cu toți prietenii mei și mă simt bine cu ei și bem până dimineață, până ni se face greață.
А ще коли поряд дві сім'ї, то у кожної своя музика, хто ж кого перекричить. Так що циган можна впізнати всюди. Всюди. Так ми і в Словенії бачили циган, і в Чехії, і в Молдові, і ось тепер в Румунії. Кукурудзяний коридор. От по ньому 2 кілометри треба їхати. Потім буде поворот вправо. А от і велика зелена сарана. Ах, як вона швидко повзе, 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 повзе. І зараз полетить кудись. Дивіться уважно. Зараз буде стрибок і політ. Сьогодні у мене овочевий день. Хтось огірки викинув, а тут є доволі такі непогані огірочки. Ось так що є у мене і огірок. Аж вернувся, бо побачив велодоріжку, як мені здається. Знаків нема, що це велодоріжка. Ну, перше в Румунії по велодоріжці. Отак. Ой, як хорошо. Ой, яка вона славна велодоріжка. Ой-ой-ой-ой, собака. Давай, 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 давай по велодоріжці. О, те, що я казав, всякі бездомні ходять, я потурбував. Ой, як добре їхати, безпечно.
Hai, ui, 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 și ghinim pare, tairam tiri diri dari diri da, cam iară-i nuntă mare, tairam tiri diri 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 da, cu nunta și vata jăi, tairam tiri diri dari diri da, și doi mândri în surățăi, tairam tiri diri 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 da. Eu mândru m-am pregătit și tare eu te-am venit, tot cu drag la voi încoași, voi e bună mi-a va face, eu mândru m-am pregătit și tare eu te-am venit.
Нарешті зустрів попутчика.
Але одна проблема. Мови то не знає, сам з Італії, але проживає тут в Румунії. Так, на мігах, і то не можемо на мігах, бо руки зайняті кермуванням. Але ось людині 70 років, beautiful sportsman, прекрасний bicycle.
No, no.
<laughs> А людина їде, мандрує, а я вже підшуковую собі місце для ночівлі.